У нас сьогодні AULA F75, одна із кращих клавіатур у своєму ціновому сегменті.
I'm moving on to a place unknown. With a storm in my heart, I'm coming along. Rock and roll.
Клавіатура зроблена у колаборації з Epomaker, а останні добре знаються на тому, як робити клавіатури. І, до речі, не єдина модель, зроблена спільно з Epomaker. Перш за все, погляньмо на саму клавіатуру. Вона розміром у 75%, виготовлена з пластику, має RGB, вміє працювати по кабелю, через Bluetooth і по передавачу, що схований ось тут. Поки що все відповідає її ціні – біля $60. Кришки стандарту Cherry з подвійним литтям PBT. Якість пластику задовільна, користуватись ними приємно. Загалом це товсті кришки набагато краще рішення, ніж пропонують А-бренди за вдвічі більшу ціну. Тому друкувати буде зручно. Cherry є ергономічнішим стандартом за OEM, які здебільшого встановлюють собі виробники геймерської периферії. Я особисто дуже обожнюю Cherry. Та, як бачиш, вони не просвічуються, тому підсвітка на такій клавіатурі виглядатиме ось так. І ще на них ти можеш помітити лазерне гравіювання. Це один із привілеїв, який буде доступний із коробки всім, хто купить цю клавіатуру офіційно в Україні. Символи, нанесені гравіюванням, виглядають досить контрастно на білих клавішах, чого не скажеш про стандартні символи, вилиті із пластику. Цей варіант кришок годиться тільки тим, у кого або чудовий зір, або сліпий набір. Виглядає мило, проте візьми це до уваги. Можливо, варто буде розглянути інші варіанти кольорів цієї моделі, благо вони є. Під кришками у мого варіанту знаходяться перемикачі Leobog Greywood третьої версії. Leobog – це надійний виробник перемикачів та клавіатур у Китаї, тому у їх якості я не сумніваюсь. Перемикачі лінійні, змащені з заводу. Для активації вони потребують всього 37 грамів. Я зміг на них і нормально пограти, за годину випадкових натискань помічено не було. Друкувати на них також дуже приємно. Виробник дуже заморочився для того, щоб дати цій клавіатурі звук мармурового цокання із заводу, і вона звучить та відчувається значно дорожче своєї ціни.
Ціну видає хіба пластиковий корпус, навіть стабілізатори змащені та тримають великі клавіші чудово. Нічого тобі не брязкає. Ну і ця крутилочка виконана добре. Відсічки відчуваються трохи неконсистентно, але свій функціонал вона виконує. Нею можна і звук в системі регулювати, і після довгого натискання на неї налаштовувати підсвітку самої клавіатури. Можеш натискати для перемикання режимів або крутити для зміни яскравості. Я, звісно, крутив і приємніші енкодери, але і цей назвати жахливим також не можна. З різними перемикачами відкриваються різні можливості, і тут є гаряча заміна перемикачів. Для цього у комплекті є спеціальний виймач, чи як його називають англійською, puller. З цієї сторони для кришок, тут для перемикачів. І чудово, що роз'єм п'ятипіновий, тобі не доведеться заморочуватись та обскубувати перемикачі, якщо захочеш їх замінити на п'ятипінові. У мене є декілька різних перемикачів, просто до прикладу, як зміниться характер натискання клавіші. Ця кнопка стандартний лінійний Leobog Greywood третьої версії. Тут буде тихий доступний Gateron Yellow Silent версії, ось тихий, але вже дорожчий TPC Frozen другої версії. Ну, що зробиш, якщо я люблю тихі клавіатури. І для різноманіття додамо дорогучий тактильний Invyr Holy Panda. Як бачиш, тип перемикача сильно впливає на характер звуку, а за власним відчуттям додам, що ще й на тактильність клавіш, і кожен з них окремо класний. Все це можливо не лише завдяки перемикачам та кришкам, а й тому, як зроблена ця клавіатура всередині. Щоб її розібрати, нам знадобиться чарівна паличка. Всередині ми бачимо і силікон, щоб гасити вібрації, і піну з поліетилену для пружності, і навіть плівку, щоб захистити плату від волосся чи сміття. Пластина тримається на гумових прокладках, що дозволяє клавіатурі бути м'якою та гнучкою, так званий gasket mount. А ще для гнучкості плату зробили тоншою та прорізали між перемикачами, щоб від натискання вона ще більше прогиналась. Ця технологія називається FlexCut. І воно так і є, завдяки сендвічу із антивібраційного силікону та піни, а також кріпленню на прокладках клавіатура дійсно дуже м'яка. Завдяки саме такій реалізації відчувається та звучить клавіатура дуже консистентно та приємно. Є, до речі, чому повчитись топовим брендам. Logitech, Razer – це до вас. Звісно, реалізовано це максимально в рамках вартості клавіатури, тому прогинається ця клавіатура десь трошечки більше, десь трошечки менше. Проте це не те, що помітно при повсякденному користуванні. У недорогих клавіатурах такий тип кріплень часто реалізують неправильно, і він банально нічого не робить. Ну це все роблять, аби на коробці обов'язково написати Gasket Mount.
Тут же все і працює як треба. Плюс плата із розрізами для гнучкості точно не переживе сильного навантаження. Якщо ти з тих, хто винить у своїх програшах клавіатуру, тоді це точно не твій варіант. Світлодіод розташований з північної сторони перемикача, тому знайти кришки, що просвічуються, за бажанням можна. Але це, на мою думку, не обов'язково. Ну і ще сокети для гарячої заміни тут одна із вимушених економій. Видно, що вони безіменні і простенькі. Часто тикати туди-сюди перемикачі кожен день краще не треба, але якщо ти хочеш замінити весь сет, ну там декілька разів, щоб перевірити, що тобі більше подобається, то чому б ні, я думаю, це все воно переживе точно. Тут, до речі, декілька перемикачів йдуть у комплекті. Раз вже заговорили про комплект, то окрім перемикачів та виймача, згаданого раніше, є кабель Type-C для зарядки клавіатури, ну чи роботи по проводу. Та, звісно ж, документація. Акумулятор тут на 4000 мАч, чого вистачить на майже 18 годин безперервної роботи з підсвіткою та на приблизно 12 діб безперервної роботи без неї. Щоб заощаджувати заряд, клавіатура вимикається через кілька хвилин бездіяльності. Щоб її активувати, достатньо натиснути будь-яку кнопку. Пару слів про ергономіку та зручність. Стандартний кут нахилу тут 8 градусів, що підійде більшості для зручного набору тексту за столом. На дні є гумові ніжки, клавіатура стоїть надійно, ну і ще в цьому допомагає майже кілограмова її вага. Але якщо з якоїсь причини тобі недостатньо буде такого кута, то тут є ще висувні ніжки. Є поменше та побільше, що в цілому робить тобі вже три варіанти нахилу. Світлий дизайн самої клавіатури досить сміливе рішення, яке точно спонукатиме тебе слідкувати за чистотою пристрою. Індикатор Caps Lock зроблений поруч із клавішею, і це також чудове рішення. А ось індикатор заряду зроблений дуже просто, із кількох світлодіодів, тому коли клавіатура заряджена не повністю, смужка заливається світлом вся, але просто нерівномірно. Програмне забезпечення також є, доступне англійською і китайською. Щоб ти не шукав, я розміщу посилання на нього у описі. Тут є можливість переназначити кожну клавішу на яку завгодно. Також можна призначати функції миші, деякі системні функції чи навіть макроси. Є чудова робота із шарами. Другий шар клавіатурних скорочень активується клавішею FN. І всі ці налаштування можна зберігати в профілі та навіть ділитися ними із друзями, які можуть відразу підтягнути твої налаштування клавіатури. Це досить чудове рішення. Керувати підсвіткою можна і через програмне забезпечення, не обов'язково тикати колесо на клавіатурі. Тут є вже готові налаштування або можна налаштувати і вручну, якщо ти хочеш якось заморочитись по-своєму. До цього всього є окрема вкладка, що вмикає можливість спрацьовувати підсвітці в такт системним звукам. Для меломанів, мабуть, те, що треба. Ну ось поглянь, як це виглядає.
Є окреме вікно для створення макросів, можна записати певну послідовність натискань та запускати її сполученням клавіш. В цілому досить гарна робота над програмним забезпеченням, але використання його і не обов'язкове, бо більшість ключового функціоналу доступна через сполучення клавіш. AULA F75 офіційно постачається в Україну. І що тобі треба, щоб купувати її у нас в країні, а не замовляти десь там? Ну, я маю на увазі, звісно ж, AliExpress. Може, нанесені лазером на кришки українські літери? Чи, може, офіційна гарантія у один рік, щоб не переживати, чи буде клавіатура у порядку? Або, може, співставна з AliExpress ціна, щоб не було сенсу замовляти там, а взяти тут офіційно у будь-якій національній мережі електроніки і користуватися вже наступного дня. Сьогодні замовив, завтра приїхала, користуєшся. Який би варіант із цих трьох ти би не вибрав чи не вибрала, знай, у нас доступні всі три одночасно. Рік гарантії, гравіювання на кришках та ціна біля тої, що на Алі за ось цю лялечку. Тому купити її можна буде швидко, надійно та недорого. Чи варта ця клавіатура покупки? Ну, виключно, точно так. І за свою ціну це точно найкраще рішення на нашому ринку та одне із кращих на китайському. І це не реклама, якби я її купив за свої гроші, я би казав так само. Так, корпуси з пластику. Так, кришки без супертекстур та не просвічуються наскрізь, якщо це для тебе дійсно важливо. Але ця клавіатура дійсно є автентичним продуктом, на відміну від будь-яких конкурентів в ціні, і буде чудово відчуватись та звучати відразу з коробки. Тому, якщо ти шукаєш клавіатуру, яка просто тебе тішитиме своїм виглядом та на дотик, це саме той варіант. Ентузіастам, що бажають щось доробляти чи покращувати, немає сенсу брати саме цю модель, бо це вже завершена стадія, скажімо так. Якби у мене зараз не було ніякої клавіатури і я вибирав би якусь за недорого швидко купити, то купив би саме цю. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
I'm moving on and I'm breaking free. With the fire in my soul, I can finally see. Rock and roll on with my heart in the lead. Hit the gas and roll. This life is all I need.